Автомати, пістолети, каски, автомобілі та тепловізори на кілька годин перетворилися із спецзасобів на експонати та іграшки. Для особливої малечі із Часлівецької школи-інтернату продемонстрували усі тонкощі роботи українських прикордонників. Складна техніка дітям припала до душі. Всі одразу захотіли мати щось подібне і обов'язково спробувати у дії. Звісно, всі діти сказали, що хочуть стати прикордонниками.
Та, мені подобається тут. Я би хотів, я би теж таку хотів мати машину, якщо виросту. Тут файно, їхати, робити на міліцію. Мені подобається, що в машині. Оце руль, мрія і оце подобається.
Ти б хотів бути прикордонником?
Да, хотів би бути.
Усе се сподобало. Мене вразило цей мотоцикл.
Вже кілька років закарпатські охоронці кордону допомагають школі-інтернату. На релігійні свята та Новий рік привозять подарунки. Проте цього разу вирішили не їхати до дітей, а привезти їх до себе.
З нагоди Дня захисту дітей прикордонники Чопського прикордонного загону вирішили покликати до себе у гості вихованців Часлівської школи-інтернату, до яких ми вже неодноразово навідувалися в гості, зокрема декілька разів щорічно до Дня Святого Миколая ми їх відвідували. Ну а сьогодні вже, враховуючи те, що нещодавно ми відсвяткували своє професійне свято і День захисту дітей, вирішили їм продемонструвати службу та побут прикордонників.
Найбільше вражень діти отримали від службової собаки, котра навчена шукати зброю. Дітям навіть дозволили самотужки заховати пістолета в автомобілі, який досвідчена вівчарка, звісно, знайшла. Вихователі кажуть, такі вилазки та наочні зустрічі з охоронцями кордону дуже важливі для розвитку дітей, адже вони щодня спостерігають по телевізору за війною на сході України та за геройськими подвигами наших військових. Так діти вчаться бути мужніми.
Наші дітки дивляться телебачення, вони бачать, що таке є людина в погонах. Для них асоціація – це сильний чоловік, захисник наших кордонів, це втілення е, нашого захисту, мужності. Ви побачите справжніх чоловіків, які е, є на захисті наших кордонів України.
Окрім ігор, дітям розповіли і про сумні реалії, про закарпатських прикордонників, котрі загинули на війні. А щоб не завершувати зустрічі з вихованцями інтернату на сумній ноті, дітям вручили солодкі подарунки.